Не повірила мені одна наша клієнтка і втратила велику кількість грошей і часу. Розкажу, як це трапилось. Це типова, до речі, ситуація. Не знаю, як от переконати людей розпочати довіряти мені більше. Бо ми ж в ряді випадків не бачимось, є тільки відео, інтернет, ну і так далі. Так от, повертаючись до історії. Одна клієнтка вирішила прийняти спадщину. У неї залишилася невелика кількість там часу для отримання спадщини. І я їй кажу, що ви там в тій країні, в якій ви є, ви там і живіть. Не потрібно до нас приїжджати, не потрібно свідоцтво, яке підтверджує, що особи не стало. Взагалі цього всього не потрібно, бо у вас тим паче його немає. То вже буде другий етап. Потрібно просто написати заяву і все. Навіть до нотаріуса ходити не потрібно. Ну, вона думає, що це нонсенс такий, тому що в інтернеті вона читала про необхідність свідоцтва відповідного ЗАГСу, про необхідність нотаріальної заяви, довіреності. А я їй кажу, що це все взагалі в нашій ситуації для того, щоб вкластися в оці ось 6 місяців, до спливу яких залишилось буквально 10 днів, ну, не потрібно. Вона знайшла в інтернеті якихось юристів, які сказали, що приїжджай в Україну в західних областях поближче, і будемо тобі це все діло робити. Приїхала вона, втратила ті всі дні, як ви розумієте, і вже за 2 дні до спливу строку телефонує і каже: приїхала, а вони відмовляються робити. Кажуть, що давай реєструйся тут як переселенка і так далі, і тому подібне. Каже, все вже, все пропало. Кажу, ну, нічого, може, й не пропало. Давайте будемо йти по тому варіанту, який я вам казав. І ми зробили найпростіший варіант, і вже відомості про те, що вона звернулася до нотаріуса, занесені в реєстр, і максимально спокійно ми зробили всі ті необхідні юридично значущі дії, які припинили сплив строку, і вона встигла. А тепер уже перейдемо до серії номер 2 нашого серіалу, який можна було б назвати «Вступ у спадщину», і будемо шукати, а де ж знайти те свідоцтво про те, що не стало спадкодавця, а де знайти всі ті інші документи, які необхідні. Тому, можливо, накидайте, які варто все ж таки використати підходи для того, щоб люди все ж таки вірили, навіть якщо ми комунікуємо через інтернет дистанційно, отак ось онлайн.